Минулий робочий тиждень для дитячої художньої школи закінчився знаковою подією – урочистим врученням випускникам свідоцтв про закінчення навчання. Привітати учнів та вчителів закладу мистецтв прийшла заступниця міського голови Надія Угнічева.
Дозвольте від імені міського голови Дмитра Геннадійовича Бикова і від себе особисто привітати сорок сім випускників художньої школи, творчих, обдарованих, талановитих, креативних. Саме так представляла вас Ольга Миколаївна, коли говорила про випускний сьогоднішнього дня. Шановні діти, дуже нелегко було вчитися вам. Ми це прекрасно розуміємо, бо ми проживали цей період разом з вами. Дистанційне навчання було серйозним випробуванням. Пандемія, війна. Але сорок сім випускників дійшли до фінішу. І нам би дуже хотілося, щоб ви не втрачали зв'язок з мистецтвом. Щоб для багатьох із вас бажання творити, малювати стало справою вашого життя. Це так важливо, коли хобі і захоплення стає справою життя. І знаєте, що місто потребує на сьогоднішній день і художників, і архітекторів, і дизайнерів, і скульпторів. А кому випаде у житті джекпот, той може стати навіть викладачем художньої школи.
Надія Угнічева побажала юним художникам реалізації усіх творчих задумів під мирним небом України та разом із директоркою художньої школи Ольгою Чередніченко вручила випускникам закладу естетичного виховання відповідні свідоцтва. Документи про завершення навчання отримали сорок сім хлопців і дівчат. одинадцять випускників за відмінні успіхи у навчанні нагороджені свідоцтвами з відзнаками, їхні батьки – подяками адміністрації закладу. Ольга Чередніченко зазначила, упродовж п'яти років юні художники на шляху до своєї мети пройшли випробування дистанційним навчанням через ковід та війну. Разом з тим брали активну участь у конкурсах, де здобували заслужені відзнаки. Не лише випускники, а й учні проміжних класів художньої школи цьогоріч поповнили скарбничку нагород.
За цей рік дитяча художня школа має багато перемог і поза межами нашого міста. В цьому навчальному році ми брали участь у двадцяти двох конкурсах міжнародного, обласного і всеукраїнського рівнів. І маємо такі результати: сорок одну перемогу і п'ятдесят п'ять переможців. Тобто нам дуже приємно, ми пишаємося тим, що наша школа на такому рівні має такі досить дуже серйозні, дуже потужні, дуже великі нагороди. Звичайно, дякуючи нашим викладачам, тому що педагогічний колектив докладає зусиль, докладає часточку своєї душі, докладає всі свої знання, вміння, навички і навчає цьому наших талановитих учнів.
На урочистостях лунали слова подяки міській адміністрації, яка завжди опікується творчою і обдарованою молоддю.
Я хочу від всіх батьків випускників подякувати міській владі за постійну підтримку і за те, що в нашому, в нашому місті є така школа, де діти можуть реалізовувати свій творчий потенціал, за затишні класи сучасні, за комп'ютерну техніку, за те, що є графічні планшети.
Зі щирими словами вдячності за кожен урок і набуті дітьми знання батьки випускників зверталися до викладацького складу художньої школи. Саме завдяки талановитим педагогам у юних художників тепер є особистий смак та нестандартний мистецький погляд на буденні речі. А чим запам'яталися роки навчання у художній школі випускникам?
Ще з дитинства я дуже хотіла займатися в художній школі. Коли мене мама сюди відвела, я старалася робити все якнайкраще. Я дуже вдячна своїм викладачам за те, що навчили мене багатьом технікам. Я зробила дуже багато робіт у цій школі. Дуже дякую.
Я тут е, недовго навчаюсь, але вступив одразу до випускного класу, і мені дуже сподобалось, як мене тут прийняли, як тут все е, було приємно, як, які гарні вчителі були. Е, чесно, дуже нервував, коли вступив, бо це мій е, перший був е, досвід взагалі у е, художніх школах, у такому навчанні. Але завдяки вчителям, завдяки місцевій владі я дуже радий. Я взагалі не знав, що тут є така крута школа. Мені дуже сподобалось. Я вирішую пов'язати своє життя з творчими професіями, а художня школа мені неабияк у цьому допоможе.
Урочистості закінчились переглядом дипломних робіт випускників дитячої художньої школи. Вони представлені на виставці, що наочно демонструє, які неймовірні здібності й багатогранні таланти у дітей розкривають викладачі закладу естетичного виховання.